Друзі, на мене нападають. Зараз ми на нього вибіжимо. Ставте ставки, хто переможе, він чи я. Треба зробити збереження. Ви бачили? О, боже мій. Тепер нам треба пару речей викинути, які нам не треба. Відмички нам обов'язково треба. Оце от нам не треба. Насправді не треба, нащо оце от нам. Так. Як думаєте, що нам наступно викинути? Я думаю. А що це?